Усім привіт! Нехай Господь береже вас і послухайте це. Печатки Апокаліпсису – це історія людства, відкрита нам Богом. Про шість ознак скорого кінця світу говорив і сам Ісус Христос, передбачаючи перше – примноження лжепророків, антихристів, друге – війни, третє – голод і кризу, четверте – мори та епідемії, п'яте – гоніння на християн, шосте – глобальні природні катастрофи як гнів Божий, які будуть супроводжуватись страшними явищами природи. І тоді явиться п'ятий вершник, сам Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже. Він не допустить, щоб сатаністи підірвали планету і винищили все людство. Ісус Христос буде судити всі народи на підставі того, як вони ставились до віруючих людей. Козли, які не подавали віруючим у Христа навіть склянки води, будуть прокляті, а вівці, які дбали про молодших братів Ісуса, будуть благословенні. Він встановить на землі своє царство, і святі будуть править разом з ним. Якщо ви не є частиною церкви, напишіть мені, щоб відвідувати біблійні онлайн-конференції, які проходять по неділях. Не втратьте свій шанс пізнати Ісуса Христа і отримати вічне життя разом з Ним.